Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. Я беру участь у спільному проєкті візерунки_ua, який створила Томочка Новікова. Вона його створила для того, щоб наповнити український контент майстер-класами. І в нас є телеграм-канал, де є всі майстер-класи, є різні гілки, і прості узори, і складні узори, візерунки, є там різні майстер-класи. Всіх запрошую в телеграм-канал. Доєднуйтеся, користуйтеся, вчіться в'язати, там є, можна навчитися в'язати, там є дуже багато різних вже майстер-класів. За такий короткий час я вважаю, що то досить багато вже назбирали. І я хочу сьогодні показати, як в'язати шкарпетки одночасно, дві шкарпетки методом Magic Loop. Тому що я такий майстер-клас шукала в певний час і я не знайшла, пробувала сама, мені не зразу вийшло, але я знайшла спосіб і хочу з вами ним поділитися. У мене в корзинці тут є спиці 2,5, бо я їх буду в'язати шкарпетки спицями 2,5. І ось такі шерстяні нитки. Я буду, то є 100% шерсть, тут десь 400 метрів в 100 грамах, 367 метрів в 100 грамах. Я буду в'язати дві шкарпетки, тож хочу вам показати, як я починаю в'язати. І будемо починати. Тепер я буду набирати петлі. Я взяла спиці двієчка, я буду в'язати спицями 2,5, але петлі буду набирати спицями двієчка на дві спиці разом. Ось так. Еластичним способом. Якщо ви хочете навчитися в'язати, набирати петлі еластичним способом, зайдіть на мій майстер-клас по в'язанню шкарпеток. У мене два майстер-класи, і в обидвох я дуже гарно все пояснюю і показую, як набирати петлі еластичним способом. Бачите, я під дві петлі зверху заходжу в петлю, підхоплюю робочу ниточку і протягую через петлю. Я таким способом набираю петлі. Ось. Мені треба набрати 60 петель. Тож я буду набирати 31 петлю, поставлю маркер і тоді ще 30 петель буду набирати.
Тепер дивіться, дівчатка, я розділила, тут петлі вже розділила на тих спицях, на двоє. Тепер зараз ще буду ділити тут. Я набрала собі 31 петлю, щоб одна петля для з'єднання була, і 30 петель далі. Дивіться, як я роз'єдную. Я просто витягую одну спицю, ось витягнула. Тепер всі петлі пересуваю на середину лески і так беру за маркер, ось так, вдвоє, і легесенько ось так витягую їх. Все. Нам маркерочки вже тут не потрібні, щоб вони нам потім не позлітали і не погубилися, я їх просто познімаю. Ось. А тепер дивіться, я складаю дві спиці докупи, всі петельки, тільки нам, щоб не перекрутилося, ось так. Ниточка робоча і хвостик мають бути на другій спиці ззаду. Значить, я склала добре докупи петельочки. І тепер беру робочу ниточку, якою буду в'язати. Ось вона в мене, хвостик відкидаю до себе, а ниточку від себе. Ось в мене ниточка робоча, якою я буду в'язати. І тепер я її заводжу між спиці і ось так назад від себе. І тепер беру спицю 2,5, якою я планувала в'язати, підхоплюю першу петельку, з'єдную, ось так. І тепер другу петельку накидаю на ту петельку, ось так. Протягую. Так, мені щось ниточка зачепилася. Ось, перетягнула. Тепер беру робочу ниточку і хвостик. І ось так затягую, зав'язую. Все, я затягнула. І починаю в'язати, як я планувала в'язати, так і починаю. Так, ту спицю задню витягую, щоб вона мені не заважала, і в'яжу, починаю в'язати шкарпетку. Ось так. І в'яжу до кінця рядочка. Так, мені щось запутується. Я не бачу добре, що я там роблю. Ось. І продовжую в'язати до кінця рядочка. Зараз я дов'яжу до кінця рядочка і покажу далі. Ось так.
І все. Дов'язуємо до кінця рядочка і покажу далі, як я переходжу на наступні шкарпетки. Так, я до кінця рядочка дов'язала, підтягую спицю, якою я буду далі продовжувати в'язати, а ті петлі ось так. І то в мене буде перша шкарпетка, і той рядочок, звідки я починала в'язати, я собі на початку рядочка чіпаю червоний маркер, щоб я знала, що є перша шкарпетка, що я тут починаю завжди в'язати. Так, тепер беру, положила легенько і беру наступну пару шкарпеток, підтягую всі петлі до початку. Так, спочатку ось так. Дивлюся, чи в мене перекрутилися петлі, бо в мене ниточка на першій спиці. Значить, мені треба так зробити, щоб ниточка була на задній спиці. Ось так. Ось. Все. Тепер в мене точно добре складені петлі. Знову беру робочу ниточку, якою я буду в'язати. Заводжу її між спиці і від себе. Ось так витягую. Беру спицю, якою я пров'язала рядочок. Бачите, в мене там пров'язаний рядочок, і я тою ж спицею продовжую в'язати. Я знімаю першу петельку, знову переводжу, закриваю в круг і другу петельку закидаю на першу. Так, я об'єднала. Так, об'єднала, а там мені нитка розслоїлася. Так. Ой-ой-ой. Так, я об'єднала. І тепер беру ниточки, робочу і хвостик, і ось так затягую. Затягнула, другу спицю витягую і продовжую в'язати ось так собі той рядочок. І в'яжу його до кінця, ось так. І в'яжу собі його до кінця. І, дівчатка, ще хочу вам сказати, доєднуйтеся до телеграм-чату, тому що мені В коментарях Ніна Мезенцева, якщо ви мене дивитеся і будете чути, у мене є на каналі я два майстер-класи на шкарпетки, але там на укорочені шкарпетки нема в мене ще майстер-класу. Може, він і буде, але хіба не зараз. Тому що зараз трошки другі плани, і зараз нема часу в'язати шкарпетки, знімати майстер-класи, бо є в планах дуже багато інших майстер-класів. Я не знаю, з чого я маю починати, в мене стільки планів. <laughs> І я вам напишу відповідь вже третій день, і YouTube мою відповідь чомусь анулює. Нема її. Я заходжу під відео, і там відповіді під вашим питанням нема. І я вам просто хочу сказати, заходіть в чат Telegram візерунки UA, доєднуйтеся до чату, і там є гілочка шкарпетки. Можливо, там і є, я не дивилася. Треба подивитися. Дивіться, дівчатка, я дов'язала рядочок до кінця, цю спицю підтягую, витягую її так сильніше, а цю задню спицю, додатково, на яку я набирала петлі, підтягую ось так. Все. Повертаю роботу, ниточка має бути ось так, між спицями догори, ось так. І повертаю роботу. Бачите, я все розвернула, беру спицю, ось так, бачите, як в мене йде леска. Леска зверху, спиця знизу, ось так. І починаю в'язати наступний рядочок другої шкарпетки, тому що то в мене друга, так за порядком в'яжеться. Зараз дов'яжу до кінця рядочок і покажу, як я далі роблю. Так що, дівчатка, хто не доєднався до телеграм-чат візерунки UA, він є не тільки для тих, хто бере участь у візерунках UA, хто має канали чи інстаграми і виставляє майстер-класи на візерунки, на різні корисності. А він є для того, щоб заходили всі в'язалочки, які в'яжуть, і шукали собі потрібні майстер-класи, які кому потрібні. Там просто є гілочки, окрема гілочка про шкарпетки, окрема гілочка для спілкування, окрема гілочка для простих візерунків, візерунків спицями, візерунків гачком. Там є багато дуже гілочок. Заходіть, шукайте те, що вам потрібно.
Бо поки що я так зрозуміла, що YouTube на візерунки UA не показує майстер-класів. Дивіться, я дов'язала рядочок до кінця. І ось так витягую цю спицю. Ззаді беру другий кінець, підтягую ось так. Тепер беру спицю, бачите, ось на яку я набирала петлі. У нас тут перший рядочок пров'язаний, а другий у нас ще не пров'язаний. Я підтягую цю спицю ось так. Ось. Тут витягую. Дивіться, і щоб в мене отут не було ось так розкрито ті дві лески. Бачите, вони в мене такі трохи розтягнуті. Я беру ось цю спицю, якою буду в'язати, заводжу під леску один раз і ще один раз. І я ось тут, дивіться, я перекрутила, бачите, щоб в мене тут не розкривалося. І продовжую в'язати наступний рядочок другої шкарпетки. Ну, то один рядочок, просто на рядочок, який є на другій спиці. Бачите? Тож, дівчатка, в мене є посилання під відео на організаторів проекту візерунки UA, в телеграм-чат є посилання. Заходіть, будь ласка, користуйтеся всім, що вам потрібно. Спілкуйтеся, доєднуйтеся до спільного проекту, щоб брати участь у візерунках UA, доєднатися ніколи не пізно. Якщо ви випускаєте на каналі майстер-класи на своєму, ви просто їх будете випускати під хештегом візерунки UA. І все. Тож, запрошую усіх. Так, дов'язую я рядочок до кінця і будемо. Томочка Новікова дуже старалася, організувала таке гарне дуже СП, щоб об'єднати українських в'язалочок <laughs> всіх разом. Тепер дивіться, я дов'язала рядочок до кінця і цю спицю собі підтягую, щоб мені було зручно. Ниточка робоча за спицею, бачите, між спицями, тобто, бачите, посередині. І до себе. Тепер повертаємо роботу. Повертаємо ось так.
Повернули. Так, в мене тут ниточка неправильно лежить. Зараз ми її потім правильно повернемо. Ми повернули роботу, ниточки взаді мають бути. Бачите? Я розвернула роботу. Тепер я підтягую ось цю спицю, мені треба підтягнути. Значить, я дивлюся, <laughs> котру спицю я маю тягнути. Я беру ось за ту леску і ось так витягую. Я її підтягнула і тепер просто заводжу сюди петлі, які я буду пров'язувати. Бачите, тут в мене перекручено взаді, воно мені не мішає, воно не розчепірується, все нормально. А цю спицю я витягую, бачите? Ось, ту, якою буду в'язати. Підтягнула собі, скільки мені треба. Тепер беру, роблю з неї, так, ниточка в мене перед роботою має бути, ось так, зверху. Так, ниточка зверху. І зі спиці знову роблю ось таку петельку, так, щоб підвирівняти. Ще підтягну трішки. Ось. І я поверну, бачите, зробила петельку ось так. І починаю в'язати наступний рядочок. Ось я його далі в'яжу, як мені потрібно. Все. Зараз дов'яжу до кінця тут петлі і покажу. Так, бачите, я дов'язала вже останню петельку. Цю спицю підтягую. Ось так. Тепер беру наступну шкарпетку. Підтягую собі спицю, заводжу, з якої я буду ось так сюди в петлі. Ниточка має бути робоча між спицями. Ось так, до себе. Ось. Тепер беру, підтягую. Бачите, щоб в мене тут була менша петелька. Ось так. Тепер беру спицю, яку я буду в'язати, притримую ось так, а з того боку я підтягую, щоб не було вздутої тут, ну, щоб вирівнялися докупи, щоб було рівномірно, одинаково в мене разом не було вздута леска. І дивіться, знову я цю спицю праву, якою буду в'язати, заводжу під леску, під жилку, під дротик, ось так, один раз, і тепер ще другий раз, ось так. І все, і я починаю в'язати наступний рядочок.
Все. І в'яжемо до кінця рядочка. Дов'язую до кінця рядочок. Тепер цю спицю підтягую, щоб мені петельки не злетіли. Ниточка, бачите, ззаду спиці. Ось. Тепер робочі ниточки тримаю, якими я в'яжу, і їх відкидаю за спиці. Ось так. Повернула роботу. Тепер мені треба підтягнути спицю, з якої я буду тепер в'язати. Цю спицю робочу, якою я буду в'язати, я ось так підтягую, тримаю і тепер витягую спицю. Бачите, я собі знайшла ось. Бачите, я витягую ось. Підтягнула її, а цю задню я витягую. Тепер на початку, головне, бо тут на початку ще перекручується, тепер заводжу цю спицю в петлі, ось так завела, а задню спицю, якою буду в'язати, ще трішки собі підтягую, щоб тут було менша петелька. У мене спиці 1,20 м. Тепер дивіться, бачите, як я складаю петельку? Дротик зверху, а спиця знизу. Ось так. І він сам закручується так. І продовжую в'язати. До того способу просто треба приловчитися трішечки. Головне почати і головне акуратно почати. Тут саме основне почати, а далі воно вже, я вже так привикла до того способу, що він мені дуже-дуже легко йде. І чим він мені зручний, що я де починаю рядочок, і в тому самому рядочку я і починаю на слідуючу шкарпетку в'язати. І тому тут зручно, що і п'ятку в'яжеш одночасно, дві п'ятки разом, не треба окремо одну п'ятку в'язати, а потім другу. Ну, такий спосіб мені дуже зручний. Якщо ви попробуєте, то я думаю, що вам сподобається. Мені спочатку було важко, я спочатку дуже уважно тут все повертала, робила, а тепер я вже це все роблю на автоматі, дуже швидко.
Мені вже то не складає ніякої проблеми. Просто я не дуже люблю рахувати рядочки, і я собі придумала такий спосіб. Бачите, дов'язала до кінця рядочок, підтягую ту спицю ось так. Тепер ось цю спицю, з якої я в'язала, я її заводжу, бачите, розкручую легенько і просто перетягую на неї петельки, які я буду в'язати. Так, ниточки мають бути всі за роботою. Так. І, бачите, ось так складаю. Ось цей дротик підтягую його, бачите, о. І в мене знову тут є перехрещено петельки, щоб не розривало. І я вже тут, до другої шкарпетки підійшла. Знову заводжу спицю під дротик і ще раз під дротик. І беру, в'яжу наступну шкарпетку. Бачите? І продовжую в'язати. Закінчила я в'язати рядочок, цю спицю відпускаю. Робоча ниточка тут із другої шкарпетки, ось так, зверху, ось, і повертаю роботу. Ви собі повертайте, немає значення, в яку сторону ви повернете. Просто я один раз повертаю в одну сторону, один раз в другу, щоб в мене ниточки, які йдуть від клубочків, щоб не запутувалися. Щоб не розпутувати клубочок від клубочка. Бачите, я перейшла. Тепер я беру, витягую. Бачите, я з того боку петельки витягую спицю, ось цю. Підтягнула я її до початку петель, які я буду пров'язувати. Ось так. А другу спицю я витягую, притримую отут петельку і тягну, щоб воно рівненько мені витягнулося. Бачите, я тут тягну, а тут тримаю. Не знаю, треба вище підняти камеру і вам гарно ще раз показати. Підтягнула, бачите, тут в мене вже маленька петелька, тут перекручено, і тут я роблю петельку зі спиці, отак, і починаю в'язати, продовжувати в'язати. І чим зручно, от чому п'ятку? Я п'ятку в'яжу завжди від початку ряду на першій спиці. І я пров'язую тут п'ятку, пров'язую тут п'ятку. Бачите, в мене тут хвостик і тут хвостик, то є початок ряду. І потім назад п'ятку. І я одночасно в'яжу дві п'ятки разом. І потім так само, коли стрічкове закриття йде, я так само в'яжу, і так само в мене залишаються гарно петельки, і зручно закривати, ну зручно так мені в'язати.
Надіюся, я вам гарно показала, ви все зрозуміли. Передивіться відео спочатку. То головне почати, потім вже петельки не розкручуються, потім вже то поки тут мало пров'язано, то треба дуже уважно слідкувати, щоб вам не перекрутилися петлі. А далі вже йде дуже легко. Так, дивіться, пров'язала я рядочок, я вище підняла камеру, може вам так краще буде видно. Пров'язала я рядочок, цю спицю підтягнула. Тепер тут підтягую ось цю спицю, бачите? Ось я її підтягую. У мене ниточки йдуть за роботою. Ось так. Так, я її підтягну. Ось. У мене ниточки йдуть за роботою. Ось так. Підтягую цю спицю сюди, заводжу в петлі. Бачите? А тут роблю просто маленьку петельку з того боку, підтягую трошки. Ось. Тепер беру спицю, якою я буду в'язати. Ось так притримую і тут собі вирівнюю. Бачите? Я собі витягнула петельку. І починаю в'язати. Заводжу спицю під дротик і ще раз під дротик. І продовжую в'язати далі. Ось так. Я вже так довго показую, мені здається, що відео буде довго, що то стільки не потрібно, але хочеться, бачите, в мене вже більше петельок, більше пров'язано рядочків на шкарпетках, і мені вже легше в'язати, мені вже так, я вже бачу, що і до чого, <laughs> де котрий дротик підтягувати, мені вже шкарпетка, чим більше рядочків пров'язано, тим їй легше, воно не перекручується дротик мені. І я вже бачу, куди мені швидко підтягнути. Я ж кажу, тут треба просто спокійно сісти, попробувати помаленьку, щоб не спішити, щоб нічого не наробити <laughs> лишнього, і тоді вам все вийде. Дивіться, я дов'язала рядочок до кінця. Ось, підтягую, нитка за роботою, ось так, ось, і повертаю роботу. У мене робочі ниточки ззаді, бачите? Ось. Тоді підтягую з того боку, ось так витягую спицю, підтягнула я її і завела в петлі. А тепер другу спицю, я надіюся, видно, Ось так. Я її тут притримую і я її підтягую, щоб в мене отут була вже маленька петелька. Бачите, я її витягнула. Ось так воно виглядає. І тут перекручено, в мене тут не розтягуються петельки. Між петельками ряди не буде, ось так воно виглядає. Тоді взяла спицю ось так, ось, і продовжую в'язати в ту сторону. І все. Надіюся, ви зрозуміли. Надіюся, що майстер-клас буде зрозумілим, що ви зрозуміли, як принцип в'язання двох шкарпеток на одних спицях. І мені той спосіб так сподобався, що я вже і ще одні шкарпетки в'яжу, бо тут не треба рахувати рядочки, не треба тільки сантиметром міряти висоту, скільки вам там треба пров'язати. Ви собі просто вимірюєте сантиметром, скільки сантиметрів, і не сидите, не рахуєте рядочки. Ось цим цей спосіб мені дуже зручний. Тетянко, то тобі посвящається той майстер-клас, тому що ти піднасидиш і ручкою, там хрестиками чи крапочками, чим ти там малюєш, відмічаєш собі кожен рядочок. Тож цей майстер-клас я знімала <laughs> раді тебе. Ну і надіюся, що ще комусь сподобається і будуть в'язати <laughs> всі, кому сподобалося. Ставте вподобайочки і до зустрічі. Всім па-па!